Майже місяць тому депутати Рівнеради браво голосували за звернення щодо ситуації на Рівнеазоті. Тоді просили відновити роботу підприємства. Тож зацікавилися, що нині відбувається на Азоті, адже підприємство зупинилося 28 травня.
Газ, який мав Осхем, це управляюча компанія, в яку входить 4 підприємства, півмільярда кубів газу, 500 мільйонів кубів газу. Причина була та, що між Рівнеазотом і Газом України є борг. На сьогоднішній день всі ті питання відносно боргу знаходяться в судовому провадженні, але газ до сих пір арестований. Ми фактично, управляюча компанія займається проблемою, як той газ, який згідно договору знаходиться у підземному сховищі України, щоб нам його віддали, і ми буквально на слідуючий день починаємо пускову операцію.
Прийшли на сесію і люди, які придбали квартири у набережному кварталі. Просили якомога швидше надати земельну ділянку для будівництва, яке, кажуть, мало розпочатися майже рік тому, але так і не розпочалося.
Ми виконали всі умови, ми сплатили штрафну санкцію, також ми підписали проект про благоустрій нашого міста. Тобто всі ті умови, які були нам поставлені, так як ми знаємо, що забудовники наші десь трошечки нашкодили, це ми виконали. І тепер прохання до вас, до всіх депутатів, до вас, Володимир Євгенович, якмога скоріше розглянути наше питання, тому що, чесно, ми вже дуже замучились, уже рік наше питання розглядається.
За словами голови депутатської комісії, вивчатимуть питання наступного тижня, бо ж поки не отримали усіх необхідних документів. Начальник обласної архітектурно-будівельної інспекції переконує, підтвердження з казначейства про надходження грошей на рахунок поки немає. Щойно отримає, передасть документи депутатам.
Я, як начальник інспекції ДАБІ, підтверджую, що момент вирішення цього конфлікту є, але він мусить бути викладений на папери. Там має бути вирішено, це вже залежить знову ж таки від депутатської комісії, чи виділять достатню кількість для добудови саме початого будівництва цих трьох секцій, чи видадуть дозвіл на всю ділянку. Адже я від інспекції скажу вам відразу, я на цю людину, яка зареєструвала право власності, подав на скасування взагалі в нього ліцензії, сертифікатів і все.
Підтримали депутати і політичне звернення. Воно стосувалося відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова через події у Мукачевому та крадіжки бурштину з рівненських управлінь міліції. За проголосувало 33 депутати. Наступного разу Рівнерада планує зібратися вже наступного тижня. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.